Так, зараз проводимо тест. От таких в мене є два мультиметра. Придбані обидва в Європі. Хочу протестувати, провірити їх, як в них покази, чи однакові. Ага, і є отакий в мене саморобний блок живлення. Зараз розкажу. Ну, от цей такий, ну, щупи довгі, добротні виглядають. Цей щупи якісь такі хиленькі. Думаю, довго вони не послужать. Ну, менше з тим. Пробуємо. От в мене є блочок, я виставив 12 вольт. Цей мультиметр, але є чомусь різниця. Мій блочок не знаю, що правильно показує. 12,2 вольта. Мультиметр показує 12,47. А що цей нам покаже? Цей нам покаже 12,46. Менш більше. А цей показує 14,8. Ну, то різниця була і при 12. Ну, 14,86, 14,84. Нормально. Десятки. 28 показує. Ага, треба переключити, бо вже вийшло за границі. 21,1. А цей нас покаже. А, теж треба переключити, бо вже. А цей показує 21,1. 55,9, 66, 67, 67. Мультиметри показують чітко. Добре, зараз будемо пробувати в розетку заміряти. Я це все повідключаю. Включаємо один мультиметр, включаємо другий. Цей має на змінний струм, змінну напругу 250 вольт. Цей має до 750 вольт. Я щось на цьому не розібрався. Пише 250, але. Ага, і постійно має 250, але в блоку живлення заміряю на конденсаторах 320 показує. Ну, менше з тим. Ми виставили на змінний струм. Пробуємо в розетку. 231 вольт. Що нам другий покаже? 231 вольт. І маю ще от такого трупика китайця. Чітко теж показував. Хотів був ще ним порівняти, але він наразі не робочий. Я його зурудував. Це буде відремонтувати. А може, ну зараз попробую. Я попробую, що він покаже. Поставлю на 750. Я знаю, що там прозвонка щось барахлила. А цей показує. А, показує 232 вольта. От вам і Китай, що батарейка вже слабенька. Так, на сьогодні досить. Ще б знімлю колись покажу, як транзистор провіряти, чи одинаково показують. Опора поміряємо, а це вже другим разом. Все.